Я вітаю тепер уже багато доєдналося і учасників конференції, і слухачів, і я хочу сказати про те, що ми дуже щиро раді, тому що тема Першого державного українського театру музичної комедії поєднала сьогодні в пленарному засіданні представників різних регіонів України. Це перш за все столичні навчальні заклади, наукові установи, це Інститут імені Рильського і його представниця, шановна пані Ірина Сікорська. Ми вітаємо вас на конференції. Це, безумовно, І П С М НАН України і представниця цього інституту Юлія Бентя. Я хочу привітати і пані Віолетту Дучак, яка разом зі своєю аспіранткою представляють у нас ще більш віддалений від Харкова регіон Івано-Франківщину, і а саме інститут імені Стефаника. І, власне, я хочу привітати кожного учасника нашої сьогоднішньої конференції. От пані Лариса Абраменко доєдналася, це представниця нашого партнера проєкту художнього музею Харківського. Я, хвилюючись, боюся не назвати всіх, кого хотілося б відзначити, але обов'язково хочу сказати про достатньо вагоме представництво в сьогоднішній конференції делегатів від нашого Харківського академічного театру музичної комедії на чолі з Ігорем Миколайовичем Ковалем. І, власне, працівники цього театру, вони будуть сьогодні доповідачами, вони будуть складовою частиною нашої секції спогадів про видатних митців цього театру. І це наша випускниця, що дуже для мене приємно, Анна Кривоніс, яка є завідувачкою літературної частини театру, і вона теж буде сьогодні доповідачкою. Це колеги, заслужена артистка України Валентина Подерлова, заслужений діяч мистецтв України Олександр Драчов. Вони будуть сьогодні також брати участь як доповідачі. І от я бачу, що приєднався Ігор Миколайович. Ми вас вітаємо, пане Ігорю, і ми щиро дякуємо театру за вашу підтримку цього проєкту, всебічну підтримку, і за те, що ви вболіваєте. Я це бачу, я бачу по тому, як працівники вашого театру цікавляться цією інформацією про те, як рухає, рухається цей проєкт в часі. Тому, щоб не затримувати, я, власне, передаю слово керівнику театру. Хочу сказати, що Ігоря Миколайовича ми вітаємо тут в двох іпостасях. Це і, як було сказано вище, Світланою Анатоліївною Давлєтовою, Це і керівник театру, і адміністративний, і творчий керівник театру, і одночасно з тим це наш колега в університеті, це старший викладач, кандидат економічних наук, старший викладач кафедри майстерності актора та режисури драматичного театру. Тому, Ігорю Миколайовичу, я передаю вам мікрофон, вмикайте ваш мікрофон і будемо раді.
Вибачте, Юлія Петрівна, Ігор Миколайович ще й почесний професор нашого університету.
Так, так, дякую, да, Юлія Вікторівна. Е, е, і я хочу, очевидно, мені треба е, назвати тему Ігоря Миколайовича. Е, Власне, ми е, тут порушили певною мірою логіку хронології, тому що Ігор Миколайович буде говорити про сучасність театру, а потім ми перейдемо до історичних тем. Власне, ми так зробили свідомо, з поваги до нашого партнера проєкту, керівника театру. Театр музичної комедії у період випробувань пандемією та російсько-українською війною. Будь ласка. Вмикніть мікрофон, пане Ігорю, будь ласка. Ігорю Миколайовичу, вас не чути, вам треба вмикнути мікрофон. Не чути, у вас перекреслений він, треба його... А, тепер є.
Є? Бо тут воно то туди, то сюди. Доброго дня усім. Радий бути присутнім е, в такому шановному колі фахівців. Е, розказувати можна багато. Ну, от коли ви задали питання, як з пандемії на війну пішли і далі, далі. Ну, при пандемії більш-менш ми якось е, це все, е, будемо так, уладнали всі проблеми. Через місто сідали, продавали квітки. Ну, знаєте, як в всіх театрах України, мабуть, все роз, було такими смугами розмальовано. Ну, нічого, ми робили вистави нормальні, ми е- їздили скрізь, і все у нас було майже так, як до пандемії, ну, тільки трошечки менше глядача. Ми поставили е, цілу низку вистав, таких цікавих, як «Труфальдіна із Бергамо», «Сімейна авантюра», це вже все при пандемії. Ось, е, ну, війна – це друга історія, так скажемо. Е, перший день війни я зранку приїхав і опечатав театр, так скажемо, закрив його. Вже через чотири години мені зателефонували, ми його відкрили, бо сюди приїхали жити люди. Ті, які жили на Салтовці, наші співробітники. Салтівку бомбили страшенно, знаєте усі, що це в такий схід, північний схід. І тут стали жити люди. І через тиждень, мабуть, і я сюди приїхав з родиною, бо теж мешкав на Салтівці. Ну, зараз можна вже, мабуть, казати про це. А спочатку десятого-одинадцятого березня до нас прийшли наші друзі, Т Р О, і у нас тут був штаб. Ну, коли прийшли військові, то цивільні, майже сорок цивільних були, вони всі поїхали, майже всі, ми залишились. Ну і буквально я скажу, ну це таке життя, а творче життя. Через тиждень ми зібрали групу невеличку, ну, я, Олексій Михайлович Гавінський, наш заслужений артист, тут мешкав в нас Олег Жемчужин, дівчат не було погано, знайшли з хору Анічку Породько, зробили концертну програму, я зателефонував на е, місто нашим керівникам, е, і Мараховська е, Тетяна Васильівна відгукнулась. Через три дні ми нас поставили в графік і ми почали виступати в метро. Почали, почали з метро, а потім контакти, всі знайшлися, все як шок такий пройшов, і поїхали шпиталі, Т Р О, різні частини, де ми тільки, як кажуть, не були. І, ну, це, знаєте, і я бачив, що це дуже важливо і для людей, і для військових, для тих ранених, для пере, пере, переміщених осіб, таких, ну, вони ж скрізь були тут, і в Рощі, і в, е, як його, е, Бермінводи, там з дітьми, ці жіночки бідолажні. Ось, і ми двадцять другий, двадцять третій рік, отак ось у нас був графік такий, він поповнявся, де, я ще раз кажу, багато де виступали, і з Нацгвардією дуже е, щільно працювали. Ну, на тиждень два, три, чотири концерти на тиждень були. Так от. А іноді по два концерти на день були, так от, ну, нічого. Отак війна, вона потім, потім, коли вже якось стало легше в двадцять третьому році, і вже ми зрозуміли, що ну, треба якось, там люди повертатися стали трошечки, жінки з'явилися, бо жінок взагалі не було ж це ж, а яка оперета без жінок? І ми стали восстанавливати якось репертуар. Ну, я, це не секрет, що ми, харків'яни, у нас пів репертуару було на російській мові. І це дуже заважало. Ми переклали, у нас ми, це ми займалися дуже плідно, переклали майже все. Ну, ми не чіпали вже Юнону Авось, бо воно, вона, я вважаю, довго не буде йти вже. Хоча це класна вистава. Ми переклали все.
І стали репетирувати. Значить, і от такі перші речі, як «Сімейна авантюра», як вона, або вона у нас згодна, е, там у нас там «Красуня і чудовисько», у нас україномовна, ну, у нас же було ряд україномовних вистав. І е, зараз от сімнадцятого буде, ну, наступного місяця, сімнадцятого квітня, ми в Т К Ц покажемо, у нас така прем'єра україномовна «Сільва», яка саме, саме сама стара вистава нашого театру шістдесят першого року, яку її поставили. І так я не мав, ну, не бачив сенсу її трогати режисерські, акторські. Я її обновив, ну як, а що таке обновити виставу? Це е, перше, ми ввели п'ять чи шість дієвих осіб, молодих, помолоділа вистава, і е, пошили нові костюми, е, зробили нові декорації, нарис-, ну, Тарас Петрович, Оксана Тарасовна, е, все нарисували, ми утвердили, все зробили, да, гроші положили, бо ця вистава має бути. Це, ну, вищий щебель, я вважаю, оперети. Е, ну, і так от у нас зараз, я скажу вам, шановні, у нас дуже от березень, там, ну, там цей рік, кінець того року, ну, прошедшого, у нас ми дуже зайняті, дуже зайняті. Є дві проблеми, які мають, ну, у всіх наших театрах. Це фінансування і бронювання. Розумієте, що, ну, я не буду зараз сказати багато, там бронювання ми очікуємо. Зараз в Полтаві та, фестиваль Гоголя, я не знаю, як хлопців вести, то будемо якось їх в кучку брати, дівчаток, і на поїзд, я не знаю. Е, не поновлюють тільки в Харкові. Я скажу вам, що скрізь Херсон, Київ, Запоріжжя, Суми вони передали на критичну інфраструктуру і все зробили. За майже місяць всі отримали вже броню. Так не, не всі ж, не, не весь театр, двадцять відсотків від моб составу. Розумієте, це не так багато. Ну, як я кажу, що нам, наша замгубернатора мені каже, хай жінки вчать чоловічі ролі. Я говорю, да? Я говорю, а баритональні партії сопрано як будуть співати? Вона говорить, що ви, ви завжди знайдете відговорку, Ігор Миколайович. Я говорю, ну, говорю, да, вже ж. Ладно, то таке. То і це пройде, як кажуть. Е, ну от зараз їдемо на фестиваль Гоголя, далі багато планів, репетирувати треба. Розумієте, в чому проблема театру сьогодні? Мені боляче про це казати, ну скажу. У нас майже трошечки менш двадцять відсотків від фінансування довоєнного. І зараз, як я можу репетирувати? І ми виходимо, от я людям плачу гроші по виходу це цього, цього року. Скільки раз він вийшов, чи вона, стільки вона і вони і отримали. Як я можу, можу, і це рамки, бо в нас десять мільйонів на рік, а було сорок п'ять.
Розумієте, так? Як я можу розширювати? Я не можу брати хор. Вони вон стоять в черзі. Я, оркестр, зараз вже трохи повернулися люди, можна було щось думати. Ну це ж просто з таким фінансуванням неможливо. Це от сьогоднішні проблеми, проблеми сьогодення. Ну я скажу ще раз, що прокат у нас, ну що, е, головна задача театру. Производство та прокат вистав. От з производством вистав у нас поки що все стало. Бо репетирувати ми не можемо так, як треба. От зараз Сільву випускаємо, потім там, цього витівки, ну ми піде там репетирувати буду. От. І отак от потрошечки. І ще зараз департамент запрашує, що ви за скільки прем'єр було у вас за останній рік? Які прем'єр, гроші де? Людям платити треба щось. Ну, оце сьогодні. Я ще раз кажу, ми дуже, наш театр усю війну виступав скрізь, і ми дуже багато наработали зв'язків із воєнними, і з різними організаціями. Ми потрібні. Нас просять на всіх святах, дзвонять там про всі не в свят. Ну, час от березень, це день комунальника, там вісімнадцять концертів до Дня комунальника. Не, не, не рахуючи вже жіночий день наш, там восьме березня. Ось, тому прокат у нас добрий, заробляємо гроші. Е, так з гроші, так я заробля, зароботаних і платимо і зарплату частково. От той рік за, за, закрили так. Я платив один театр до листопада нормальну зарплату, а потім бах і долг вибив. І то з своїх заработаних я перекрив, перекрив. І що і в суд на мене подали, то що я аванс не дав п'ятнадцятого, а закрив все до наприкінці місяці, ну, виграв той суд, ну, то, то таке. Е, багато планів є, що робити, ще раз кажу, е, треба відновляти репертуар, бо театр є репертуар. Ну, і вважаю, що дуже важлива ця от конференція. Юлія Петрівна, дякую ще раз, десятий раз, дякую ще раз, десять буду дякувати. Е, бо це, я вважаю, ну, я вже казав, що коли ми не будемо пам'ятати наше коріння, звідки взявся театр і навіщо він був започаткований, і як він жив, і, і в, лю, в, лю, в обставинах в, в любих, я не знаю, сорокові роки того століття, війна, ось, поїхали Ташкент, чайхану на триста місць сняли, зробили Ходжа Насреддіна. Подивіться на декорації які. Зараз мирне життя таких декорацій мало хто робить. Ось, це, це, це наші, так я скажу, так, попередники, які робили театр. І ми маємо теж, не, незважаючи на війну, на всі пандемії, на кризу, е, дивитися на це. А де ми подивимося? От на таких конференціях, на виставках ми це згадаємо. І як це все було. А що ми гірші? Да ні, ми теж сильні. Бо в нас такі, от подивіться, як працювали люди. Ну і далі будемо йти. І молодь в нас є. І я кажу, що я до війни, перед війною в мене состав театру був в доброму складі.
У мене і молодь, і золота середина золота, і поважного віка люди, та характерні пари. У мене все є, і по голосам всі, і по віку всі, і по амплуа всі були. Я мов, а що це таке? Це значить, театр може ставити будь-який матеріал, розумієте, да? Брати, у нас все є. Ну, клята війна, пандемію я не так кляну, то таке, а війна так, розкидала людей. Ну, це все, все наше, ну, чогось Харків саме такий, я не знаю, постраждалий. Ми зараз були, <laughs> були раніше на перехресті дорог, а зараз вовчий туп, туп, тупік, или як там на українській мові. Е, Коротше, ну нічого, повернеться, все повернеться. Ми знаємо, що робити, яким кроком йти. Ми чекаємо, що нас влада зрозу-, ну, зрозуміє і е, зверне увагу, і фінансування, бронювання в нас буде. Нам більш нічого не... Нам постійно нас спрашують, що вам треба? Я говорю, та й скільки можна повторяти? Фінансування, бронювання. А далі приходьте, дивіться, що ми робимо. Ми багато чого робимо і можемо робити. От при-, приходьте до нас на концерт. У нас от що зараз ближайше ми на другого, другого квітня концерт, потім четвертого ми в Полтаві, потім восьмого приходьте, е, Сімейна авантюра в Т К Ц, потім одинадцятого великий концерт від оперети до мюзикла, сімнадцятого Сільва. Е, ну, у нас ще, де ж, якщо в березні кожен день, то в квітні у нас там, ну, більш десяти вистав буде та концертів. Так що знаємо, як іти, куди йти. Ну, таке. Я можу говорити довго, так що, Юлія Петрівна,
Ігорю Миколайовичу, о, я хочу, щоб ви о, розповіли нашим учасникам конференції е, про ваш, е, про ваше дослідження того, що театр музичної комедії змінює в нашому суспільстві. Ми говоримо не про метафору, ми говоримо про абсолютно е, фізичні впливи.
ну, ви маєте на увазі тема моєї дисертації, чого вона економічна, а не, да, не, не так, я кажу, не, не мистецтвознавча, не творча, бо суть, суть корінник залежить, як закладена економіка скрізь.
Не мистецтвознавча. А, так.
Ну, це я вже багато разів розказував, як воно з'явилося, сплошна новизна. Це, скажу, мене колись налякали років п'ятнадцять назад, що та, що ти театри, скільки їх там одинакові театри, і те, те, то, і що вони тільки гроші забирають. Ну, знаєте, такі є, були у таких прошарок влади є такі мнення, як постійно, як кожен етап, десь воно щось срабатує, якась там Венера в Сатурні, і пішло. І мене налякали трошечки, думаю, вони не розуміють. Я написав статтю. Одну статтю, потім розширив її більше. Що таке театр? І в основі, що театр – це не, як я кажу, там, не увеселительне учреждение, а це рекреаційна площадка для людей, особливо в Восени, зимку, і період і, і, і весною. Бо людина, є таке поняття, ми всі працюємо, неважливо де. Там всі, всі професії почесні, але є поняття вигорання, знаєте, вигорання на праці, на роботі, на праці. І людина приходить в театр. І як я це довів і захистив у Києві цю дисертацію, там багато запитань було. Я, як я жартую, найняв жінку з прибором, посадив в театрі. Прибор – це такий прилад, який вимірює твою коронограму, твій стан фізичний, от так аура. Це, це вже не там якесь волшебство, це все наука вже, розумієте, це все доведено. Ну і от дивіться, людина сідає перед виставою, це так пальці кладе на клавішу, так такі на прилад, раз, два, три. Встає, вже все є, каже, а де результат? Результат після вистави, фамілія записали. Після вистави приходить там е, Петренко, говорить, сядьте ще. Раз заміряли після вистави. І от результат до вистави і після вистави. І ці всі чорні плями, якісь дірки, все на сімнадцять цілих п'ять десятих відсотка людина в середньому оздоровлюється. Є, ну, є більш набагато, на двадцять-двадцять п'ять відсотків, це як вона сприймала виставу. Я не знаю, це я вважаю, у всіх театрах повинен бути такий ефект, але в нашому театрі це більш всього, розумієте. І от дивіться, після такої походу до театру, там взимку, людина йде виснажена, куди на наступний день, після того, як нас, вона зарядилася, вона відновилася трохи, вона йде не на лікарняний, вона йде на роботу. І чого тут економіка? То який внос В Р П, внутрішній регіональний продукт? А якщо брати всю країну, В В П, це ми, ми економічно театри, це не вирахований, як кажуть, доход. То, що ми несемо. Не, не так, як питаю, скільки ви там заробляєте, а скільки ми даємо того, що ми не можемо почути. Розумієте, оце тема дисертації була, і вона успішно пройшла, і такого ніхто ніде не робив. І мистецтво – це не тільки там, як кажуть, хороший настрій. Та ні, ми ще лікуємо людей, шановні. Так що це треба про це казати і розповідати всім товаришам, яким вистачає телебачення. Розумієте, так? Навіщо? Ще й театр, ще й гроші платять. Я вон вімкнув і дивлюсь собі, там, що хочеш, клацаю так от. От, розумієте? Тому те, не можна переоцінювати роль сучасного та ще театру, взагалі театру. Театр – це інституція, яка повинна бути. Чому він вже, я не знаю, скільки ми знаємо з історії театру, там до нашої ери з'явився в Греції, там чи може ще і раніше, е, і досі формувався, е, там, Були різні варіації, і театр, ну так, погані, погані спроби пера, так кажуть, відпадали якісь щось, а найліпше, найцікавіше залишалося. Я вважаю, що наш жанр, театр музичної комедії, він, він найяскравіший, мабуть. Бо я люблю все, я люблю оперу, я люблю драму, но ми повинні якісний театр музичної комедії, це все сплав цього, і співу, вокалу, і е, <clears throat> достойної, якісної гри акторської, режисура, ще й хореографія якісна, коли, коли оце у нас більш всіх чинників впливу на, чинників впливу, засобів впливу на глядача. І співаємо, і танцюємо, і граємо, і все. Я, я вважаю, що і жанрово дуже широкий театр, там і музична комедія, і мюзикл, і, ем, <clears throat> і оперета класична, і е, багато чого ще можемо, і рок-опери, і дитячі музичні сказки. Ось, розумієте, тому, е, тому театр живий, був живий, є живий і буде живий. І дякую друзям і колегам, ще й конференції проводимо і розповідаємо про нього. Ось так. Всіх запрошую.
Дякую, дякую, Ігорю Миколайовичу. Дякую. Е, Можливо, є запитання до м, директора Харківського академічного театру музичної комедії, можливо, колеги з інших міст? Чи Ігор Миколайович уже відповів на всі запитання в ході своєї доповіді?
Кажіть, може виникне питання, я готов на всі питання.
Дякую вам, Ігорю Миколайовичу.